Групові та індивідуальні курси психологічної підтримки можуть з'явитися у Лозівській громаді. Представники відділення Польської гуманітарної акції в Україні звернулися до керівництва міста з пропозицією співпрацювати.
Взагалі наша організація Польська гуманітарна акція розпочала свою діяльність в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. І ця діяльність відбувалася на території Донецькій та Луганській областях на лінії розмежування. Ось, і після двадцять четвертого ми виїхали з Донецької області і почали працювати у Київській, Дніпропетровській та Харківській областях.
Наша діяльність, вона дуже багато направлена, да? Із реальних проєктів, які вже є, це проєкти саме, які спрямовані на психоемоційний стан людей, на підтримку людей.
Психологічна підтримка від спеціалістів зараз дійсно на часі. Найбільше її потребують родини військових та переселенці, які втратили житло, поділилася Вікторія Кіпкало, начальниця управління праці та соціального захисту населення.
Насамперед нам потрібно психологічну допомогу надавати сім'ям загиблих. І там є сім'ї з дітьми, у яких залишилися вони без батька. Тому от ми, управління наше саме зараз от з цією категорією сімей дуже тісно співпрацює по різним напрямкам. Також є сім'ї переселенців, яким також на сьогодні ще ця допомога дійсно важлива, потрібна. Що стосується, ну, взагалі населення, тому що у нас були і ракетні обстріли, да, і, і руйнування. Ну, у нас, скажімо так, на карандаш ми не брали такі сім'ї. Тобто саме з такою е, проблемою люди на нас, до нас не зверталися.
В команді відділення Польської гуманітарної акції поки немає дитячого психолога. Натомість спеціалісти наголосили, готові допомагати усім бажаючим від вісімнадцяти років, організовувати групи по п'ятнадцять чоловік, а також призначати індивідуальні консультації.